Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І так, як можете бачити, в руках я тримаю телефон. Це iphone SE на 64 ГБ 16 року, Space Gray, 4 дюйма екран. Це мій старий телефон, старий, тому що я придбав уже новий. Прослужив він мені 5 років. Всі відео, які були зняті до цього, знімались іменно на нього. Далі. Ні разу він в мене не ремонтувався, не ламався, тільки була замінена разочок батарея. А так то все справно працювало. Та і зовсім рекомендую вам техніку Apple. Якщо щось хочете придбати, придбайте Apple, не пожалкуєте. І так, хотів би з вами поділитися в цьому відео, наскільки швидко уїде до другого володаря цей телефон, тому що я його продаю, тому що рахую, що він на нинішній час є актуальним і він повністю справляється з любими функціями. Думаю, що другий володар дуже швидко його придбає собі. І так, що я роблю? Заливаю зараз на OLX телефончик, роблю опис гарний, роблю фотографії і далі чекаю вже дзвінки, повідомлення. І, звісно, покажу вам, хто дзвонив, що писав і тому подібне. Тому не перемикайся, дивися далі. Ну і, звісно, не забудь підписатися, якщо тобі цікавить мій контент. А якщо ні, то не підписуйся. Поїхали далі. Заходимо на мою OLX сторінку і дивимося, що ж там відбувається з моїм оголошенням про iPhone. І так, як можемо бачити, виклав я оголошення 31 січня, а зараз 2 лютого. Бачимо, що переглянуто 156, добавлено в ізбрані 14, 2 переглянуло телефони і 4 надіслали повідомлення. І так, заходимо на об'яву, дивимося, як я зробив фото.
Далі дивимося, як я зробив опис. Сума 2400. І описання. Всі функції працюють, екран без всяких сколів, батарея 85%, телефон актуальний на сьогодні і все підтримує, без торгу, в комплекті все те, що на фото, оригінальні наушники від Apple поїдуть до вас. Що не витримало так довго, довгу експлуатацію, то це зарядне, воно не в оригіналі. Купував в магазині, перший власник, проблем з ним ніколи не виникало, була замінена батарея. Додаткові фото, відео можу надіслати приватні повідомлення. Причина продажі — покупки нового апарата, але цей телефон ще обновляється і все підтримує на повному ходу. Висилаю OLX або 200 на карту за доставку і наложкою прямує до вас. Вдалих покупок. Ось так я його оформив. І що ми можемо бачити? Далі переходимо до повідомлень. І так, перше повідомлення, яке мені прийшло, це ось цієї людини. Дивимося. Ось так перший чоловік і заказав OLX з доставкою в мене телефон. Тому рахуємо, що він вже поїхав до нього. Далі ще було три клієнти, які мені писали вже після того. Такі ось о. Доброго вечора. Обмін на Android не цікавить? Я написав ні. Ще ось такі. Здравствуйте, iCloud не заблокован? Нет, то можно дополнительное фото и видео, пожалуйста. Доброго дня. Вже їде OLX з доставкою людині, якщо не заберуть, напишу вам. І ось ще один. Заберу за 1900. Ні, дякую. Доброго вечора. Ще не продали, доброго ранку. Так, вже замовили його OLX з доставкою. Тому переходимо На OLX доставку. І дивимося ось мої продажі. iPhone SE очікує відправку. Експрес-накладна OLX і їде. Щас я його скину до заводських налаштувань, запакую і відправлю новою поштою. Тому переглядаємо далі, що воно буде, чи заберуть його, чи ні. Зараз я скидаю свій старий айфончик до заводських налаштувань. Далі пакую і відправляю новою поштою. Як бачимо, яблуко пішло вже потихеньку до заводських налаштувань відновлюватись. Як бачимо, друзі, iPhone скинувся до заводських налаштувань. Далі що я його просто вимикаю. Вимикаю і беремо ось так, складаємо все, щоб було чітко, вкинемо в чехол. Отак. Отак. І все, готов до відправочки на новою поштою. Далі покажу вам вже. Поїхали. Як бачимо, людина не забрала телефон, відмовилась від нього. Причину цього мені сказала, що стала невеличка коцка на корпусі. Більш чим впевнений, що це був перекуп, і він хотів телефон в повністю ідеальному стані. І так, як бачимо, ось він мені вже прийшов назад. Сьогодні заберу його і буду далі продавати. Ну, це ви вже продажу його побачите в другій частині. Цю частину я випустю на канал, тому що вона вже буде досить велика, не хочу робити її длинну. І так, далі в відео ви побачите, яка коцка саме смутила мого покупця першого. Ну, і ще що. Ще є для вас таке невеличке запропонування моїм підписникам. Якщо, може, комусь потрібен такий айфончик, то віддам за 2000 гривень. Перешлю новою поштою.
і так далі. Тому, якщо що, то пишіть в коментарі, буду чекати. Дякую за перегляд. До побачення.